Що покладуть тернополяни у великодній кошик та скільки готові витратити?
Не планую, тому що на Великдень не приїду до родини. Ну, мама зазвичай кладе паску, пече ковбасу, ми ріжемо свиню, кладемо цю вирізку, типу буженину, фарбуємо яйця. Така, як всі звичайні люди, сирну ще паску, обов'язково свічка має бути. Ну і йдемо в 3-й годині ночі до церкви. У нас просто все своє, то ми так багато не витрачаємо. Яйця свої, м'ясо своє, ну вирощуємо <clears throat> те м'ясо, то, ну не знаю, мені здається, що середньостатистична людина, ну десь може близько 1000.
Традиції стандартні. Пасха, копчення, яєчко в першу чергу. Ну і все решта. Ну, я думаю, десь 1500 вкладемося.
Те, що завжди, пасочка, яєчка, писанки, які будемо писати з дітками, ковбаску якусь, масло, сир. Пасочку буду пекти сама, так що це плюс-мінус і розвага, і традиційно так для дітей буде запам'ятається. А так, більше чесно, не знаю, не планувала ще витрат.
Ой, що я покладу? Яйця, бочок.
Скільки зазвичай ви витрачаєте на кошик?
Ну, гривень 300.
Цього року до великоднього кошика плануємо, як завжди, покласти пасочку, ковбаску, сир, яєчка, сіль, хрін, шинку, бочок.
Готові витратити на продукти до кошику?
Ну, думаю, що в районі десь 1000 гривень до 1500, мабуть.
Ну, дякувати Богу і нашим <laughs> воїнам покладав те, що щороку.
А що ви зазвичай?
Шинку, ковбаса, паска.
І скільки вам це приблизно обходиться?
Я не знаю, чесно, я не рахувала. Я навіть не придумаю суми. Яйця, ну я не придумаю, не знаю.
Ну, пасху покладемо, покладемо яйця, ковбасу, вино. В тому році та 1000 десь гривень.
А скільки ви витрачаєте на продукти на великодній кошик? Пишіть у коментарях.